За п'ять місяців двадцять четвертого року, тобто з січня по травень, було сто вісімдесят вісім кримінальних проваджень, пов'язаних з рейдерством. Майже три чверті – це підроблення документів, які подаються для проведення державної реєстрації юрособи. От таких кейсів практично три чверті. Це ті справи, по яких вже розпочато кримінальне провадження. Самих скарг ви бачите набагато більше. І в двадцять четвертому році всього було тисяча двісті п'ятдесят п'ять, уже за той самий період в п'ять місяців, тисяча двісті п'ятдесят п'ять скарг щодо рейдерства. Ну, хто не дуже добре рахує, як я, я порахував, це більше восьми скарг за день. Тобто кожен день з січня по травень вісім бізнесів подають скаргу про певні дії, ну, які мають ознаки рейдерства. За даними Мін'юста, в двадцять третьому році було чотириста сорок задоволених скарг щодо незаконності вчинення реєстраційних дій. Це те, з чим ми зараз стикнулися в двадцять четвертому році. В чому причина вразливості агросектору в цілому і взагалі українських компаніях? Ну, перша причина, вона загальна, вона полягає в тому, що майже шість тисяч нотаріусів мають доступ до державного реєстру. Безумовно, ми дуже поважаємо нотаріусів, і вони поважні, професійні, компетентні люди, але будь-яка людина має властивість помилятися, і часто нотаріуси приймають документи, ну, так би мовити, несправжні. І на підставі цих несправжніх документів, підроблених, вчиняють реєстраційну дію. Тобто вносять зміни в реєстр, і компанія змінює власника. Були одні учасники, стали інші учасники. І вразливість цієї системи полягає в тому, що це може зробити практично кожен нотаріус, який е, працює в певному окрузі. Він не знає цю компанію, він не знає, хто в цій компанії власник. Йому принесли документи, принесли нотаріальну довіреність, він виконав закон так, як вважає за потрібним, і переписав певну частку з одного власника до іншого власника. Друга причина, вона вже специфічна, вона стосується агро. Специфіка бізнесу полягає в тому, що товариства в агросекторі, як правило, мають ласі активи. Як правило, в товці, яка працює в агросекторі, є або земля, або нерухомість, або техніка, або запаси зерна, засоби захисту, палива, ще чогось, а часто густо все разом. Тому це, в принципі, як правило, така наповнена, наповнена компанія.
І третя причина. В цілому товок в агросекторі доволі багато. Ми дивилися статистику, і за кведом е, товки, які працюють в агросекторі, у яких основний вид діяльності – це сільське господарство, вони займають п'яте місце. І ви знаєте, тут багато бізнесів, які є, по суті, групами компаній. Це особливість українського агросектору, що часто бізнес складається з кількох товариств з обмеженою відповідальністю, їх часто там десятки, і у нас в практиці було і по вісімдесят, і більше ста компаній в одній групі компаній. Тобто це, в принципі, складне господарство, яким важко управляти і важко адмініструвати. Тому багато бізнесів кожного ранку починають з того на рутинному рівні перевіряти, чи ці частки досі е, не змінили свого власника. Це основні причини. І насправді ми переходимо до хорошої новини. А, нарешті в двадцять четвертому році з'явилося рішення, як можна м, захиститися від цього ризику, причому захиститися доволі надійно. Тому зараз я переходжу до хорошого і буду розповідати, що, власне, з цим робити. Ми в даному випадку, як юридичний партнер, виступає певним інтегратором рішення, яке пропонує ринку Національний депозитарій України. В чому особливість? Частка а, переїжджає з єдиного державного реєстру в спеціальну а, систему облікову а, Національного депозитарія України. Це означає, що, а, по суті, жодний нотаріус, жодний державний реєстратор фізично не має доступу до частки а, вашої компанії. Це той самий режим, який максимально наближений до того, як зберігаються акції в акціонерних товариствах. Вони переводяться, ці частки, на спеціальний рахунок, і доступ до цього рахунку має лише депозитарна установа, ну або сам національний депозитарій. Тобто, які б у вас не були документи, ви приходите до будь-якого нотаріусу-реєстратора, але якщо ці частки вже переїхали до облікової системи національного депозитарія, їх фізично не можна перереєструвати. Що це дає? Це дає те, що ви завжди знаєте, хто е, в даному випадку зберігає ваші частки. Це може бути або банк, або національний депозитарій, але це один конкретний відомий вам учасник. І що важливо, що цей учасник знає вас теж. Тобто те, що називається, він знає вас в обличчя. І якщо йому приносять якісь документи, і у нього є сумніви в тому, що ці документи справжні, він завжди може там подзвонити і перепитати, а ти дійсно там збираєшся свою частку там комусь передавати. Тобто ви розумієте, що е, хто відповідає зараз за збереження вашого бізнесу.
Ну і що важливо, що це доволі швидка процедура. У нас обмежений час, я не можу зараз її вам всю розповісти. Скажу тільки, що в цілому ми робили такий проект. До речі, робили такий проект зі срібним партнером нашої конференції ел ен зет Group, дуже вдячні їм за довіру. Вони тут виступили таким прогресивним учасником ринку, і ми перевели е, частки в, в національний депозитарій за кілька тижнів, буквально три, три тижні, при тому, що це був перший проект в Україні. Кому цікаво, як це працює, ви можете пройти по ку ар-коду і, і в колонці там, в принципі, описаний основний алгоритм дій, який треба пройти для того, щоб ваша частка з реєстру була переведена до облікової системи Національного депозитарія України. Ну, я сподіваюся, що хто хотів, той сфотографував, якщо ні, то, напевно, буде там презентація далі розіслана. Але це не все. По суті, це була тільки перша хороша новина. Наступні хороші новини полягають в тому, що перехід в систему, облікову систему Національного депозитарія, окрім захисту цих часток, відкриває додаткові можливості. І ці можливості дуже корисні. Я розкажу про частину, а про частину розкаже Марина. І перша така корисна можливість полягає в тому, що нарешті застава частки стає дієвою. Я думаю, що мало хто часто працює з заставою частки в ТОВ. Чому? Банки не приймають ці застави, ну, як такі самостійний, самостійне забезпечення. Тому що е, сама по собі застава частки в реєстрі, е, вона не перешкоджає продажу цієї частки. Тобто ви можете цю частку передати в заставу, але потім все одно її продати. Е, така архітектура законодавства. Друга причина. Якщо, наприклад, ви позичили комусь гроші і взяли в заставу його частку, потім вам ці гроші не повернули, або, наприклад, передали якусь там свою продукцію, да, фермеру, і фермер з вами не розрахувався. І навіть якщо у вас в заставі його частка в ТОВ, ви не можете без його участі цю частку в його компанії забрати. По одній простій причині. А для того, щоб забрати його частку, він повинен підписати акт приймання передачі. Таке законодавство. І зрозуміло, що ніхто не буде за власним бажанням цей акт приймання передачі підписувати для того, щоб вам віддати цю частку. Тому цією заставою частки на практиці не дуже користуються. Якщо таке товариство переходить в облікову систему Національного депозитарія, цю частку можна буде забрати без участі цього боржника. Заздалегідь підписується певний пакет документів, і якщо боржник не виконує своє основне зобов'язання, то кредитор може забрати цю частку взагалі без співпраці цього е, боржника. І, те, і це правильно, так повинно працювати ефективне забезпечення.
І це дає додаткові можливості для кредитування, тому що власник частки, він, по суті, отримує додаткове ліквідне забезпечення, з яким він може прийти в банк або може прийти до свого партнера і отримати певне додаткове фінансування чи додаткову продукцію для того, щоб зростати, для того, щоб збільшувати прибутковість свого бізнесу. А кредитор зі свого боку, він отримує дієвий, дієвий інструмент, як задовольнити свою вимогу, якщо е, цей боржник, ну, не розрахується з ним. Тому, в принципі, це повинно оживити ринок, бо це додаткова ліквідність. Це перша важлива додаткова перевага депозитарного обліку. Друга додаткова важлива перевага – це ескроу-рахунок. Ми часто супроводжуємо ем енд ей угоди, і практично в кожній угоді постає питання, хто робить перший крок. Покупець не хоче першим платити гроші, ну, тому що він боїться, що він заплатить гроші, а продавець не передасть йому частку в бізнесі. А продавець не хоче перший передавати частку в бізнесі, тому що боїться, що він частку в бізнесі передасть, а гроші йому покупець не заплатить. І це години, якщо не дні, там, е, ламання списів, хто робить перший, там вбудовуються всякі складні механізми, часто залучаються якісь там закордонні ескроагенти. Це все довго, складно і дорого. Ми це робили, ми знаємо. Зараз у нас з'явився інструмент, який дозволяє це значно спростити, причому спростити ефективно. Бо частка, вона переходить від продавця покупцю, по суті, автоматично проти оплати. І, відповідно, жодна сторона не ризикує. Чому не ризикує? Тому що національний депозитарій, він не упереджений агент в даному випадку. Він не пов'язаний ні з покупцем, ні з продавцем, він стоїть осторонь. І своїм архітектурою своїх рішень він забезпечує оцей от одночасний, одночасний перехід. Тому угоди насправді можуть дуже сильно спроститися, і ми зараз якраз готуємо одну таку угоду і думаємо, що ми використаємо якраз інструмент escrow для того, щоб в цій угоді не витрачати дорогоцінний час на погодження того, хто на себе приймає цей ризик. А тепер я з великим задоволенням запрошую Марину Адамовську, членкиню Національного депозитарія України. А вона розкаже, які додаткові можливості відкриває депозитарний облік.
Я представляю Національний депозитарій України. Можливо, більшість із присутніх тут вже мала досвід користуватися послугами Національного депозитарію України, тому що ми обслуговуємо всі емісійні цінні папери, які випущені в Україні, крім державних, тобто всі бізнеси, які мають вигляд у вигляді акціонерних товариств, вони користуються послугами Національного депозитарію України. Наразі я ще додам, які переваги надає облік часток ТОВ у системі Національного депозитарію України, крім того, що сказав Володимир. Сьогодні дуже багато звучало із того, що агросектор і інші е, сектори економіки, ми всі рухаємося в сторону діджиталізації, цифровізації, таке інше у нашій роботі і таке інше. Чому? Я вважаю особисто, що бізнес, який працює в певній сфері, він має концентруватися саме на розвитку бізнесу, на проєктах свого бізнесу. Він не має думати про збереження власності акціонерів або учасників товариства. Він не має витрачати час на зайві процедури, паперові оформлення документів і таке інше. Так от, перехід до облікової системи часток, він надає таку додаткову плюшку, яка стала популярною для акціонерних товариств ще з часів пандемії. Вона також була активно використана в часи війни, коли потрібно було приймати юридично значущі рішення для компанії, для власників компанії, таке інше. І е, у нас є такий сервіс, який називається електронні, е, сервіс для електронних зборів акціонерів, і ми його пропонуємо учасникам ТОВ. Цей сервіс дозволяє учасникам з будь-яким місцем розташування приймати участь у голосуванні. Не потрібно збиратися в одному, в одному місці, достатньо використовувати сервіс Національного депозитарію і за допомогою е, КЕПу, по суті, голосувати і приймати рішення з будь-якої точки світу. Це перше. Друге. Безпосередньо власник, він має можливість зайти в систему, йому не потрібно оформлювати якісь довіреності і таке інше, достатньо мати КЕП, зайти в систему і проголосувати за відповідні проєкти рішень, які були підготовлені до того. Третє. Ми маємо додаткові сервіси, які дозволяють за допомогою цієї системи надійно комунікувати, передавати інформацію, пов'язану з цими рішеннями, проєкти документів і таке інше. Четверте, власне, виникає додаткових спорів після проведення зборів або в процесі якихось наступних обробки документів щодо достовірності документів, інформації, яка циркулює в цій системі. Що стосується протоколів, з огляду на те, що системи центрального депозитарію – це електронні сервіси, вони мають всі відповідні вимоги до дублювання. Ми маємо окремі сервери, де розташована вся інформація і про власність, і про збори, які були проведені в різних частинах України, а також в хмарному середовищі. Завжди інформація, яка є результатом голосування, вона фіксується в системі, вона незмінна. І якщо виникають якісь після випадки, коли потрібно довести ті або інші дії, інформація, яка знаходиться в системі центрального депозитарію, вона є еталонною і незмінною.
Що ще із додаткових можливостей отримують учасники ТОВ, якщо вони переходять до облікової системи часток? Безумовно, результатом діяльності будь-якої компанії є дохід і безпосередньо виплата дивідендів учасникам. Національний депозитарій має великий досвід в цьому питанні, тому що ті, хто стикалися, ви знаєте, що Національний депозитарій забезпечує виплату дивідендів для акціонерних товариств, ми забезпечуємо виплату купонів за облігаціями і таке інше. Для цього ми використовуємо завжди е, наш рахунок або в Національному банку, або в державних банках, і тим самим повністю виключений ризик комерційного банку. Процес, який ми надаємо товариствам і учасникам, він доволі простий. Достатньо подати мінімальний пакет документів, перерахувати загальну суму для дивідендів. Далі всю роботу виконує Центральний депозитарій, облікова система, і кошти гарантовано доходять до власника. Ми можемо передавати будь-яку інформацію через наші електронні системи з точки зору комунікації між учасниками товариства. Не потрібно використовувати пошту, з'ясовувати потім деякі листи були втрачені і таке інше. Депозитарій гарантовано доставляє інформацію, все це фіксується в наших електронних системах і завжди доходить до кінцевого власника. Завжди виникає питання, коли ми спілкувалися на цю тему з самого початку її появи, а скільки ж коштує захист? Да? Нам завжди кажуть, от в ЄДР ми сидимо безкоштовно, а до вас це певні витрати. Е, так, е, це певні витрати, але мені важко відповісти на питання, скільки коштує захистити бізнес. Бізнес різний, і ті негативні випадки, про які згадував Володимир, повернення власності назад, яка е, була втрачена, це, напевно, дуже великі кошти і дуже багато часу. Тут я навожу деякі основні витрати, які понесе товариство або учасник, якщо він прийме рішення обслуговуватись Національному депозитарію України. Це, по суті, перший разовий платіж для товариства і для учасника, для товариства п'ять тисяч триста, для учасника чотири тисячі у випадку, якщо він обирає для себе обслуговуватись Національному депозитарію України. Це ті процедури, які пов'язані, по суті, з укладанням договору і переведенням частки від ЄДР до облікової системи Центрального депозитарію. Далі є щомісячний платіж, це, по суті, плата за гарантоване зберігання власності. Да? Вона передбачає не тільки гарантоване зберігання, а й надання будь-яких витягів, довідок і таке інше, які потрібні для підтвердження власності.
Як сказав Володимир, так, з моменту переходу з Є Д Р до Центрального депозитарію в Є Д Р повністю зникає інформація про всіх учасників товариства, але вона все одно лишається прозорою, вона розміщується на сайті Центрального депозитарію України. Ми для себе прийняли рішення, що на період військового часу щомісячну плату ми для наших клієнтів, які прийняли рішення, обслуговуються в Центральному депозитарію, ми її знизили на п'ятдесят відсотків, і наразі вона в місяць для товариства складає тисячу, близько тисячі чотириста гривень, для учасника приблизно також. Є ще інші додаткові послуги, які отримує учасник від Центрального депозитарію, але це основні витрати, які несе товариство і учасники, якщо приймає рішення перейти на обслуговування. Трошечки додам цифр, щоб це не виглядало так, що це теорія. Володимир вже згадав, що є успішний кейс з представниками агробізнесу, це компанії Ел Ен Ес Group, які прийшли до нас, але вони не єдині, вони перші, вони піонери, але вони не єдині. Станом на вересень поточного року ми вже прийняли на обслуговування шістнадцять товариств, серед них також є групи, компанії групи «Укравто» та інших компаній, які спеціалізуються на будівельному бізнесі. Що стосується учасників, таких учасників в цих компаніях, які прийняли рішення, двадцять три. Частина із них прийняла рішення обслуговуватися у уповноважених депозитарних установ, це банки, інвестиційні компанії, і деякі довіряють тільки Національному депозитарію України, обслуговуються у нас. Тут така цифра – один мільярд гривень. Це статутний капітал цих компаній, які прийшли на обслуговування. Але ми розуміємо, що вартість активів, які у власності у цих компаній, вона набагато більше. Тому ми вважаємо, що варто зважувати з огляду на ризики, які вже оговорив Володимир, які ви самі, можливо, стикалися у своїй практиці, і, можливо, спробувати для окремих компаній таку послугу, як обслуговування в системі Національного депозитарію. Більшість інформації ви можете побачити і в цій презентації, і на сайті, і у той інформації, про яку говорив Володимир. Я Володимира також запрошую для заключного слова. Він є експертом. Ми з ним проходили з самого початку перші процедури, з моменту, коли тільки закон появився, ми писали багато нормативних актів, процедур і так далі. Але краще, ніж Володимир, ніхто не може провести клієнта від моменту прийняття рішення до Національного депозитарію України.
Дуже дякую. Я е, хотів би просто останній бонус сказати, я його обіцяв. УКАБу сімнадцять років, ми член укаба, і ми зараз формуємо наш план на осінь разом з нашими партнерами. Ті запити, які ми отримуємо до кінця вересня, ми на всі застосуємо сімнадцять відсотків знижки. Ми бажаємо УКАБу сто років, сьогодні це вже звучало, ну, але тоді нам прив'язку знижки до віку треба буде переглянути. Всім бажаю успіхів, гарних врожаїв, захищеного бізнесу і його зростання. Слава Україні!
Дякуємо.
Володимире, Марино, дуже дякую вам за змістовну і дуже цікаву презентацію.